Сутеніє і вже є донати, і чекаємо всіх гостей.
Давай. Давай, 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 давай.
Копійчина від наймолодших працівників волонтерів парку.
Хай буде. Та молодець, давай п'ять. Молодець.
Що, у нас іде процес, що у нас тут? Техніка, кіно, камера, мотор. Зараз скоро буде. Чекаємо людей, гостей, потроху люди сходяться. От, тому так.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Бажаю здоров'я, шановне панство. Добрий вечір всім і слава Україні! Завдяки нашим захисникам ми можемо сьогодні зібратися в нашому улюбленому Коростишівському парку і підтримати їх, і таким чином переглянути з такою просвітницькою метою документальний фільм про мову, про те, що мова наша українська дійсно має значення, і кожен може після перегляду для себе зробити якісь такі певні висновки. Ще варто додати, всі ми знаємо, що чим українці відрізняються від русні, те, що ми освічені, ми грамотні, ми знаємо свою мову, культуру, шануємо історію. І, власне, сьогоднішній фільм теж присвячується для того, щоб знати свою історію, мову. Тут буде представлені різні мовознавці, багато країн світу, приклади їхньої мови, як вона створювалась, існувала. Власне, будемо починати. Дякуємо всім за донати. Завтра вже в Коростишівському парку, я думаю, що ми все підрахуємо і загальну суму висвітлимо і покажемо квитанцію, куди перерахуємо кошти. Хто ще може соромиться чи не бачив, у нас тут стоїть скринька, можете долучитися, кинути копієчку і будемо вдячні. Гарненько вмощуйтесь, тепленько і всім приємного перегляду.
Свої! Чи свої? Свої, свої! Які свої? Мій позивний! Позивний мій!
Сподіваюсь, що фільм сподобався і всі кошти, які надходили протягом цього дня і сьогодні в скриньці, ми підрахуємо і оприлюднимо суму і куди, власне, перерахуємо. Всім дякую і гарної, мирної, спокійної ночі.
Слава Україні!
Героям слава!
Співали Україні слава, зробим все, ти і я.
Я зараз
Запотіла. Точніше вже, чи як там, пар пішов, чи що. Дякуємо всім, хто прийшов. От, і, власне, дякуємо, дякуємо.
І солов'ї співали Україні слава.